Привіт! Сьогодні покажу, як зробити ось такий ковзний вузол для браслету або чокеру. Беремо шнурок необхідної довжини і акуратно підпалюємо кінці цього шнурка для того, щоб він не торочився. Далі на шнурок одягаємо нашу прикрасу. Це ми робимо до того, як будемо зав'язувати вузол. Протягуємо шнурок та рівняємо кінці, щоб вони були однакової довжини. На одному з кінців шнурка ми зав'язуємо вузлик, але не дотягуємо його до кінця, ось таким чином. Далі у цей отвір, який у нас вийшов, ми протягуємо інший шматок шнурка, і тепер вже ми перший вузлик ось таким чином затягуємо. Перший вузлик готовий. Далі для зручності ми розвертаємо наш шнурок іншим боком. І тепер ми зав'язуємо ще один вузлик навколо шнурка, як показую на відео. Все надзвичайно просто. Даний варіант кріплення дає змогу вам регулювати ваш браслет або чокер на необхідну довжину. Дякую за перегляд! Сподіваюся, у вас все вийшло. Всім до нових зустрічей!